Ну і, звичайно, день третій, Praha, відвідуємо Народовий музей. Зайшли, чекаємо, дуже багато народу. Ось такий цей Народовий музей зсередини. І народу реально дуже багато, незважаючи на те, що сьогодні неділя, музей працює. І таке гарне приміщення. Чекаємо, квитки купимо і підемо всередину. Показую вам зали цього Народового музею, стеля, ялинка. Тут в цій залі можна відпочити. Стоїть ось такий скелет такої тваринки, якогось динозавра. Таке приміщення. Туди десь теж ведуть сходи. Ой, аж, аж, аж ця велич вражає. Один із залів Народового музею – це якісь зоологічні знахідки на острові Блаженності. Ну, такі в Амазонії, такі жабки заспиртовані різного виду. А це взагалі, да, жаба, жабуренція. Нормальні люди там взяли собі план і ходять по карті. А ми ходимо.
Так у нас же есть карта, ну.
Да, у нас є карта, але ми ходимо, як, як то кажуть, як Бог дасть, так і ходимо.
Так а где она?
Ну, я подивилася карту, нічого на ній не зрозуміла. Ось такі різні на каменях написи. Це, мабуть, перші такі письмена. Ось такі вони написи. Ну, піктограми. Піктографічне письмо. Зрозуміло, що, мабуть, і посуд. Це кераміка з Чилан. Чилі. Така цікава кераміка. Ну, да, ну, цікаво, звичайно, начебто цікавого нічого немає, але розумію, що цим всім виробам е, ну, достатньо сотень тисяч, мабуть, років. Ну, віків достатньо. Скажімо так, що тут сказано, що це перше-третє століття нашої ери. Тому вироби справді давні. І вражає те, що, може, вони ще первісних людей бачили.
Ось такі наскальні малюнки, але це копії. Мається на увазі, що ось так їх гіпсом відливають і потім викарбовують для музеїв. Тобто ви ж розумієте, що їх не беруть прямо кусками зі стіни. Стіна залишається на місці, а оці всі наскельні малюночки потім вибивають, роблять їх із гіпса. Єгипетська така невеличка статуетка. Камені, це нова така в когось. Такі наскальні, наскельні малюночки. Посуд триста п'ятдесятий п'ятсот п'ятдесятий роки до нашої ери. Чи нашої, нашої ери. Піктографічне письмо. Такі знаки.